Життя повторю я не раз. Життя повторю я не раз. В нових людях, краплинах дощу, у ромашках, росою в полях, хлібним полем життя проживу. Буду мальвою десь на шляху, згорю зіркою в небі низенько. Я акації цвітом прийду, буду тьохкати в світ соловейком. Я у вітрі дзвінким прилечу, пронесусь голосами гармонії. Я життя ще не раз проживу. Я у Бога стою на пероні.